Як схарактеризувати ситуацію можете ви? Направду, наскільки ситуація напружена і чи контрольована?
Ну, ситуація дуже напружена. Останні дні орки дійсно стягнули багато техніки, посилились артобстріли, посилились якісь незрозумілі їх напади. Вони виходять, атакують, пробують зайняти Бахмутський напрямок. Ну, ми розуміємо, навіщо їм це. Це важлива для них артерія, як і для нас, за допомогою якої вони зможуть підвозити ще більше БК, ближче підійти до наших основних пунктів та, ну, здійснити якийсь, ну, уже на нас контрнаступ. Але все-таки ситуація контрольована. Я б не сказав, що там прям якесь пекло, як це було в Сєвєродонецьку або в Рубіжному, але все-таки там дійсно тяжко. Хлопці молодці, хлопці тримаються. Іноді вимушені відійти від Зайцева, ну, як це було ще 3 місяці тому, але в другому Зайцево. Але насправді ми максимально стараємося утримати цей напрямок, тому що розуміємо, що це для нас дуже важливо, саме для українців.
Пане Євгенію, ну я так розумію, що оця інформація про те, що на Бахмутський напрямок перекинуті військові ПВК Вагнера, це ну вже такий доконаний факт. Скажіть, наскільки саме ці вояки домінують за своїми навиками і, в принципі, за проведенням військових боїв і військових таких операцій порівняно з іншими мобілізованими, до прикладу, Росгвардією?
Чесно кажучи, там дуже багато різних груп, різних батальйонів, так же само, як і у нас. Тому я не можу сказати, що всі вони якісь професіонали або всі вони аматори. Але все-таки вагнерівці на даний момент набираються з якихось в'язнів. Вони трошки, вони не трошки, вони сильно, сильно жорстокі, і вони, знаєте, не жаліють нікого, вони іноді навіть себе не жаліють. Вони часто підставляються. Тобто вони йдуть вперед, іноді за ними там, можливо, навіть стоять якісь заградотряди, але дійсно ці люди чуть-чуть краще воюють, ніж ці мобілізовані алканавти, які приходять на нашу землю і лише для того, щоб, не знаю, ну, випити, щось творити. Тобто дійсно у них навики трошки.
А свіжі вже є? Вам вже попадались на очі свіжо мобілізовані?
Свіжо мобілізовані попадались, дуже веселі хлопчики, які кричали, що ми не хотіли, нас змусили, нас заставили. При цьому це були люди, які їхали в танки і яких за 3 дні посадили в цей танк. Ну, тобто людей кидають як гарматне м'ясо, люди взагалі.
Тобто не підготовлені вони абсолютно.
Тобто вони самі розуміють, що вони тут не прошені, вони розуміють, що ми їх тут не чекаємо. Вони розуміють, що вони, ну, тобто з цими хлопцями проводиться бесіда, вони кажуть, да, ми розуміємо, але ми нічого зробити не можемо. Тобто нас просто як лайно якесь забрали, посадили, навчили за 2-3 дні, іноді за тиждень і відправили на передок.
Тобто,
Скажіть, пане Євгене, я так розумію, ну зрозуміло з ними, що їх ніхто не береже, ніхто не рахує, голі босі, нічому не навчені, тому й так активно вони, очевидно, здаються в полон. Ну, принаймні те, про що звітують сьогодні у нашому військовому керівництві. Та а я все-таки про напрямок зараз Сватове-Кремінна. Я так розумію, що це також зараз буде дуже гаряча лінія фронту, бо бої за ці населені пункти будуть дуже жорстокими, очевидно, бо це також принципово важливі пункти населені, власне, самі позиції. Чи підтверджуєте ви те, що я кажу?
дійсно, це правда. Після того, як ми взяли Лиман, наступний напрямок для нас – це Кремінна. Тобто там дійсно закріпилось дуже багато військових, які відійшли від Лимана, і ми про це знаємо, ми розуміємо, в тому числі батальйон «Свобода» у складі 4-ї бригади оперативного призначення. Ми розуміємо, що туди треба зайти, треба все-таки старатися якомога швидше зайняти Северодонецьк, Лисичанськ, і потім уже рушити на Северодонецьк. Тобто для нас цей напрямок також важливий. Це така важлива жила і для всіх захисників України, тому що Лисичанськ знаходиться на горі, і завдяки цьому ми можемо більш маневрніше проглядати ситуацію наперед, тобто розуміти, де знаходиться ворог, і звідти вести активні бойові дії.
Пане Євгене, сил вам і подяка величезна. Дякую, що доєдналися і, в принципі, за те, що ви робите. До зустрічі. Зустрінемося ще в наших етерах. Глядачам нагадаю, Євгеній Оропай, молодший лейтенант батальйону «Свобода» Нацгвардії України, до нас доєднувався. Дякуємо йому на тому.